двадцять четвертого лютого, в другу річницю початку злочинного повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну, затишна зала Центру сучасного читання «Марко» зібрала поціновувачів поезії на зустріч з Анастасією Петровою. Авторка презентувала читачам бібліотеки свою першу збірку віршів «Невже війна», яка вийшла друком дві тисячі двадцять третього року. Спроби писати поезію пані Анастасія робила ще у шкільні роки. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона підготувала творчий матеріал, яким планувала поділитися з українцями. Тоді переважна більшість її текстів стосувалась людських стосунків, кохання, взаєморозуміння та підтримки відносин батьків і дітей.
Там есть вон, смотри, самолеты. Мы такие видели. В окно мы видели, Мишутка, четыре дня назад в окно видели.
Російсько-українська війна внесла корективи в плани Анастасії Петрової. У березні дві тисячі двадцять другого авторка почала викладати на папір хвилювання та пережиті емоції. Мало-помалу віршів ставало більше, тоді й з'явилась ідея сформувати їх у збірку.
Бо в цій збірці кожна людина, кожен українець може побачити свою історію, свої переживання, відчути ті емоції, які ми вже ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо.
Підтримати Анастасію Петрову на презентацію прийшла її родина, друзі та близькі.
Завершується збірка «Невже війна» віршем про нашу перемогу, яку так чекає кожен українець. Anastasia Petrova розповідає, наразі в планах редагування та друк другої книги, тож на цьому творчий шлях авторки лише починається.